Снимаю.
Сьогодні двадцять перше жовтня дві тисячі дванадцятого року, і ми отак скромно, там водичка, тут вогник, там велосипеди. От. Відмічаємо день народження одного чудового мого кума. Короче, я тобі бажаю, щоб в тебе було все дуже чудово і даже заєбісь. От. Щоб твої дівчатка тебе радували, всі троє. Твої друзі тебе шанували. Чё-то я затупил. Вот. Ну ничего. В общем, я хочу за тебя, за тебе выпить. Даже алкоголь. Вот, заїм салом. Воно, конечно, буде не таке смачне, як виходить на ревищі, але я гадаю, що ми це все діло ще виправимо. В общем, кум, за тебе, з днем народження, люблю, цілую, з центра Києва, привіт. Будьмо.